Всім привіт! Отримали нову поставку самоклеючих три Д панелей для стін і стелі. Ось зараз вам покажу всі кольори, але для початку хочу показати, що клей вже є на панелях. Ви просто здираєте захисний папір. І ось клей вже є на панелях. От, дуже гарний міцний клей. Вам потрібно лише здерти папір і притиснути панель до стіни. Тепер я покажу вам кольори, дуже багато є нових кольорів. Ось така красива мозаїка, дуже гарно підходить для кухонного фартуху, для ванної, як для стін, так і для стелі. Така коричнева була. Тепер така блакитна мозаїка, також відповідно для кухні, для ванної. Ну і не тільки для спальні також це. Але все-таки для спальні краще ось такі ромби, дуже красивенькі, різнокольорові. Ось такі зелені ромби з золотим таким е, швом. Також всі панелі вони йдуть безшовна поклейка, тобто під, після поклейки швів абсолютно не видно. Ось такі сіренькі ромби з золотим швом. Ось такі синенькі чи фіолетові ромби. Отакі красивенькі. Тепер ось така мозаїка також чудово для кухні, підходить для ванної, для спальні, для декорування ще якихось окремих зон. Е, такі коричневі мозаїка. Ось така е, сіренька, можна сказати, мозаїка. Ось така зелено-сіра мозаїка. Ось для, для декорування як стін, так і стелі підходить така вінтаж на білому фоні, гарненький. Ось такий темніший вінтаж, теж дуже красивенький. Ось такі шестикутники для спальні просто клас. Ось такі ромби, теж дуже красиво, як для спальні, так і для декорування інших приміщень. Ось така абстракція для любителів чогось надзвичайного. Тепер це були панелі такі в основному для спальні, тепер для е, формі цеглинок. Це такі на численні прохання привезли дуже багато квітів. Ось такі квіточки гарні. Ось такі квіточки. Це все дуже запитували наші клієнти. Дуже хотіли квіточок. Ось такі квіточки на сірому фоні. Оці були на бежевому. І ось такий плющ, новинка, дуже красивенькі, класні. Ось така наступна модель плюща на білому фоні. Ось такі красивенькі. Так, тепер ось такий оливковий мармур. Дуже красивий вживу. Ось такий е, бежевий піщаний камінь. Класний, красивенький. Ось такий коричнево-сірий камінь.
Ось такий коричневий камінь піщаник. Такий гарний зелений мармур. Для ванни, для кухні супер. Ось така фіолетова цегла. Ось такий синій піщаник. Ось такий мармур капучино. Хороший варіант. Мармур дуже гарно підходить для кухні, для ванної, для коридорів таке. Ось такий мармур бежевий. Ось така цегла плетіння, лоза. Ось така коричнево-оранжева цегла. Красиві. Чорно-сірий мармур, як без нього. Всім він дуже сильно подобається. Ось такий королівський мармур, теж дуже красивий. Для стелі тепер починаємо. Для стелі, ну вони також йдуть на стіни, але в основному для стелі. Ось такі гарні. Ось такі гарні для стелі. Дуже красивенькі. Вони безшовні, коли ви їх клеїте, вони, виходить, шва на них не буде видно абсолютно. Ось такі красивенькі квадратики. Дуже гарний ефект три Д на них видно. Ось такі з золотими квадратиками. Ось такі з зеленими квадратиками. Дуже красивенькі. Ось такі з срібними сірими квадратиками. І ось такі просто білі. Дуже красивий варіант. Зараз я покажу вам однотонні варіанти, але перед тим хочу вам показати, що всі панелі повністю водостійкі і миючі. Тобто, як для стін, так і для стелі вони всі водостійкі і миючі. Ось так. Бачите, вони води абсолютно не втягають, захисний шар П В Х, який не дозволяє проникати воді. Підходять гарно для кухні, на них можна витирати жир. Також, якщо у вас на стіні є пліснява, панелі не пропускають плісняви, тобто її ніколи на панелях не буде. Перед поклейкою стіни потрібно просто погрунтувати звичайною ґрунтовкою для стін. Мається на увазі такі стіни, як глина, вапно, гіпс, штукатурка, водоемульсія. Так, такі, якщо такі, як плитка, вагонка, то все це потрібно просто помити. Тепер я ще покажу вам однотонні наші варіанти. Класичні білі, рожеві, гарненькі, такий блакитний небесний колір. Ось такі бірюзові, блакитні, ось такі бускові, світло-фіолетові. Новинка приїхала малинові, дуже красиві.
Ось такі колір слонової кості, дуже гарні. Ось такі бежеві. Ось такий кава з молоком колір. Бронза або коричневий. Так. Сірий срібло, дуже красивенькі. Зелені або салатові. І м'ятний колір, дуже гарні. Ми відправляємо по всій території України новою поштою або Укрпоштою. Передоплат ніяких наперед не потрібно. Ви приходите на пошту, оглядаєте товар, якщо все підходить, тоді оплачуєте і забираєте посилку додому. Наперед нічого не потрібно. Також ще хочу розказати, ну я вже говорив раніше, ще раз наголошую, як стіни потрібно просто погрунтувати звичайною ґрунтовкою для стін, такі як вапно, глину, гіпс, штукатурку. Ну, такі, що, в принципі, сипучі стіни, а решта все просто помити і клеїти. Для отрим... Цін не говорю, бо на кожна модель різні ціни. Ви просто напишіть нам, і наш менеджер відправить вам весь каталог з цінами, де ви можете собі обрати. Також по окрему фотографію відправимо. І дамо відповідь на всі ваші запитання, також допоможемо вам прорахувати. Всім добра та миру!